Так, і наступні у нас баклажани. Світла немає, тому знімаю так. Надіюсь, все видно. Значить, я їх розрізала. Ось такі маленькі напополам, а ось такі більші я зробила ось так. На три частини. От, десь тут в мене були ширші на 4. Оцей, по-моєму. Да, ось, бачите? Коротше, ось так. Що я буду робити? У мене ось закипає вода, їх треба проварити. Значить, маленькі буду проварювати десь хвилинку, от, а ті, що більше, десь 3 хвилинки. Це мені треба їх проварити. Так, кипить, димить. Показую, як я їх проварюю. По одному. Значить, я не дуже довго, бистро, тому що якщо будете довго їх, швиденько так, якщо будете довго їх проварювати, то вони у вас будуть такі, знаєте, трішки як кваша. Я таке не люблю. Ось, бачите, беру отак, занурюю, трішечки хвилинку проварила і все. Так, поки поставила закипати розсіл, буду займатися фаршировкою баклажанів. Зараз все покажу. Так, ось такі баклажани, вони вже в мене трошки вистигли. От. Ніяких пресів я не роблю, ніяких там прижимів, зажимів, вони в мене такі трошки підварені. От. Ось чим буду їх фарширувати. Я вже скуштувала, до речі, дуже смачно. Це морква з петрушкою, з цибулькою і чесничком. Цибульку, чесничок порізала кубиком, от, квадратиком. І натерла на корейській терці моркву і петрушку. Все. Зараз це буду так от їх розкрила, сюди наклала, наклала і в кастрюлю. Отакій кастрюлі я буду кислити. Ось так. Нафарширувала їх морквою. Ще в мене трішки залишилося це все морква з всіми цими. Я отак от зверху розклала і все. Зараз залью розсолом. Значить, візьму таку кришку по розміру, щоб сюди стала, і гніт, що-небудь важке. І все. І 3 дні будуть вони в мене в теплі, будуть тут в літній кухні стояти і підкисати. Ось так. Після 3 днів, як вони в мене постоять тут, я їх перенесу у погріб.
От. Кого немає, можна розкласти їх по ємностям, по якимось судкам і до холодильнику. Ось так. Так, закипів мій розсіл. Значить, зараз я сюди, значить, 3 чайні ложки солі. Ой, столові ложки солі 3. Значить, 2 чайні ложки перця чорного горошком, значить, перця духмяного, так, 5 штучок лаврового листа, так, і коріандр зараз мені принесуть, я додаю коріандр. Мені подобається, можна додати цю, ну, сам коріандр траву, тобто, ну, вона як петрушка. От. Але в мене її немає, тому це буде приправа. Ось так. Так, все додала, зараз прикрутю вогонь. От. І 10 хвилин в мене буде кипіти мій розсол. Так, ну і все. Ось так. Залила розсолом, кришечка і гніт. Все, накриваю, щоб ніяка мушка, муха, ніхто не вліз. Ось так. І все. І так воно буде в мене стояти 3 дні. Так, знімаю в погрібі, в мене тут повний треш. Отакий. Вже це все наконсервіровано. В тому році з'їли під чисту. Так, хочу показати сині, ось вони. Отак камінчик. І сині кислі. Пахнуть смачно. От. 3 дні вони в мене кисли в кухні в літній. І ось перенесла сюди, у погріб. Тепер будуть ще 2 дні тут. От і все. Ой. Щось така кришка якась інтересна, інтересна, щоб закрити. От. А потім вже буду о, Господи, переносити. Буду, коротше, покажу, що буду з ними робити. Я їх буду морозити в морозилці. Оце вони в мене докиснуть до, як то, кондиції, до нужної. От і я помідорки, все тут зараз. Капустка ось з села привезла. Винце, все як треба. Чесничок. От.
Докисне, а тоді я буду заморажувати, тому що вони перекиснуть і будуть несмачні. Ось такі справи. Ну і продовження історії про сині. Не так сталося, як гадалося. Коротше, простояли вони в мене 7 днів. Значить, 3 дні в теплі і у погрібі ще 4 дні. От, тому що вони поганенько кисли, коротше. Зараз вони шикарні, прокисли, пахнуть шикарно. Що я буду робити з ними тепер? Ось пакети. Пакую в пакети і заморажую в морозильці. Ось так. І все, щоб вони не перекисали. Потім достаю, вони потихеньку самі по собі розморожуються. І все, і смачні сині до столу. Ось так. Так, оце скільки в мене вийшло. Дивіться, ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пакетів. Ось таких непоганих, синеньких. Ми вже куштували, до речі, дуже смачно. Класно вийшло. Зараз це все йде в морозилку. От. І ось такий рецепт, це такі, знаєте, баклажани по одеськи. До речі, Одесі привіт. А так. Отакі. Все. Морозилочку взимку будемо куштувати. М'якенькі, воно, бачите, які вони. Так, клас.